Всім добрий день, продовжуємо розбір задач першого пункту номер сорок шість. Відверто кажучи, трішечки я над ним посидів. Вдалося мені знайти до нього ключик, але мені цей розв'язок не сподобався. Тому піддивився я в підказках, а в підказках зроблено те саме, тільки простіше. Тому саме ту варіацію із вказівок я і прокоментую. Я йшов через конгруенції, а тут, виявляється, все можна трішечки спростити. І так, нам треба знайти усі двоцифрові натуральні числа, будь-який натуральний степінь яких закінчується двома цифрами, які утворюють це двоцифрове число. Багато слів, нічого не зрозуміло. Коротше кажучи, є у нас якесь двоцифрове число, тобто ось таке воно десять а плюс b, да, а у нас виходить, змінюється від нуля до дев'яти, а b у нас змінюється від нуля до дев'яти включно з нулем. А чому а не включно? Тому що якщо а це нуль, то ніяке це не двозначне число, а однозначне. І що ми хочемо? Ми хочемо, щоб якщо я оце десять а плюс b підніс до якоїсь степені m, m у мене це ціле число, то виходить, я б отримав якісь сотні, да, тобто сотні, тисячі, а тобто можна це записати як сто помножене на якесь число альфа і плюс те саме десять а плюс b. Де альфа, давайте я отут позначу це якесь натуральне число. Тобто мені треба, щоб якщо я оце підніс до якоїсь степені, то останні дві цифри у мене якраз були як саме це число. Давайте подумаємо, якою виходить властивістю, або, краще сказати, як між собою мають бути пов'язані оці числа. Ну, давайте я позначу а, оце число якось, наприклад, буквою N. А наступною властивістю, подивіться, що у нас у них має співпадати, виходить, дві останні цифри. А це означає, що вони мають бути конгруентними за модулем сто. Тобто у мене виходить n в довільній степені має бути конгруентним m за модулем сто.
Що робити далі, наче не зрозуміло, і насправді як розв'язувати цю задачу в загальному вигляді, от прям якщо степінь m розглядати, мені на думку не спало. Але зрозуміло одне, що означає будь-яка степінь? А це означає, що і квадрат також. Що це нам дає? З квадратом нам легко працювати, бо доданків, в принципі, степінь маленька, розкладається нормально, а це означає, що можна подивитись як частний випадок на квадрат, поперевіряти, які числа задовільняють умовам для квадрату, а далі спробувати якось узагальнити. Якщо вийде, добре. Якщо не вийде, тоді виходить, що якесь число для квадрату працює, а далі вже ні. Ну, давайте подивимось. І так, n квадрат у нас виходить, має бути конгруентним n за модулем сто. Тут напишу, да, що візьмемо n, m дорівнює два степінь. Що це буде означати? А це буде означати, що n квадрат мінус n має бути кратним сто. Тобто n на n мінус один має бути знову ж таки кратним сто. Ну і отут доведеться трішечки поперебирати, тому що а, ніяк по-іншому цю задачу не розв'язати. У мене взагалі перебір був більше. Я складав таблицю, я дивився на те, чим може закінчуватись таке число, це нуль один п'ять шість. І, і так само я брав для квадрату, тільки в цьому вигляді десять а плюс b, розкривав і розв'язував відповідну систему, типу як діофантове рівняння. Але там було досить громістко, мені не сподобалось. Хоча суть, формально кажучи, та сама. А тут нам треба буде дільнички поперебирати. Тобто, інакше кажучи, нам треба подивитись на те, що таке сто. Згадаємо, здається, господи, який це клас. Не пам'ятаю, маленький якийсь. Коли розкладаємо числа таким чином на дільнички. Так, два, п'ятдесят два, двадцять п'ять, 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 один. Тобто у мене виходить сто це два на два на п'ять і на п'ять. Не будемо ми тут використовувати якусь специфічну теорію, щоб рахувати кількість дільників, нам це насправді не цікаво. Що мені цікаво? А мені треба зараз подивитись, на що у мене можуть ділитись оці множнички n і n мінус один, щоб їх добуток ділився на сто. Ну, дивіться. Примітивний варіант один сто.
Далі варіант два п'ятдесят. Далі давайте за зростанням чотири двадцять п'ять. А, далі це вже буде двадцять, беру п'ятірку. П'ятірка це буде двадцять. І десять десять. Далі вони йдуть дзеркально. Тобто тут буде двадцять п'ять, тут буде чотири, двадцять, е, ні, двадцять п'ять, чотири, якраз таке. двадцять п'ять, чотири, два, ні, п'ятдесят два і сто один. Таким чином у нас є дев'ять пар. Ну, давайте почнемо перебирати. Так, перше. Нехай n, ну, <laughs> n кратне одному, це, звичайно, весело. А от n мінус один у мене має бути кратним сто. Що я розумію? Оце в мене неможливо. Тому що n у мене це двозначне число. Воно не перевищує дев'яносто дев'ять. А отже, ні про яку кратність сто ми не кажемо. Ну, а одиниця воно також не може бути, бо це двозначне число. Тобто тут, да, отак от ще запишу. А отже, такий випадок у нас неможливий. До речі, випадок сто один буде неможливий по таким самим міркуванням. Ну, до нього ще повернемося. І так, друге. Нехай n у мене кратне два, а n мінус один у мене кратне п'ятдесяти. N парних дуже багато. Тому давайте ми будемо дивитись на більш сильну умову. N мінус один у мене кратне п'ятдесят. Давайте подумаємо, які це числа. Ну, мені, окрім п'ятдесяти одного, нічого на думку не спадає. Бо далі йде сто один, а сто один це вже тризначне число. Значить, тут ми, виходить, маємо n п'ятдесят один, але воно на два у нас не ділиться. Отже, такий випадок у нас також неможливий. Третє, це оця, да, пара чотири двадцять п'ять. N чотири, n мінус один кратне двадцяти п'яти. Тут ми отримаємо n дорівнює двадцять шість, n дорівнює п'ятдесят один і n дорівнює сімдесят шість. Це у мене на чотири не ділиться, це тим паче, а сімдесят на чотири це одинадцять. Тобто n дорівнює сімдесят шість, давайте так запишу, кандидат. Кандидат. Поки, ну давайте підкреслю. Четверте. N кратне п'ять, а n мінус один кратне двадцяти. Тоді маємо n це двадцять один, сорок один. Давайте я навіть отак запишу, бо тут зрозуміло, що нічого цікавого для нас не буде, воно закінчується на одиницю, а це означає, що на п'ять воно ділитись не буде, а отже цей випадок нам не підходить.
І так, п'яте. N у мене кратно десяти, а n мінус один у мене кратно, а також десяти, до речі. Ну, тут зрозуміло, що такого бути не може, бо це два послідовні числа n, n мінус один, вони одночасно не можуть бути а, кратними двом. А це означає, що і на десять одночасно вони ділитись а, не будуть. Ну, бо тут це числа десять, двадцять, тридцять і так далі, а тут це дев'ятнадцять, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять, перетину нема. Так, ідемо далі. Нехай n у нас кратне двадцяти, а n мінус один у мене кратне а, п'яти. Да? Знову ж таки, такого бути не може, бо n кратне двадцяти це виходить двадцять, сорок, шістдесят і вісімдесят. І виходить, що n мінус один це буде дев'ятнадцять, тридцять дев'ять, п'ятдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять, воно виходить е, не кратне п'яти, отже, це у нас знову ж таки неможливо. І так, сьоме. А сьоме, у нас n має бути кратним двадцяти п'яти, а n мінус один кратне чотирьом. Тут ми маємо n це двадцять п'ять, n це п'ятдесят і n це сімдесят п'ять. Так, двадцять чотири, да, двадцять чотири у нас кратне чотирьом, тому n дорівнює двадцять п'ять, це у нас так само а, кандидат. А сорок дев'ять у нас не кратно чотирьом, ну і чудово, менше потім перевіряти. І сімдесят чотири також не кратно чотирьом. Тобто двадцять п'ять це поки єдиний кандидат. Восьме це n кратне п'ятдесяти, а n мінус один кратне двом. Це єдине число п'ятдесят. Знову ж таки, одночасно вони на два ділитись не можуть, в принципі, можна було а, якось цим скористатись при переборі. Тобто можна було оце відразу відкинути, оце відразу відкинути, оце, оце і оце. І залишилось у нас, в принципі, лише по ці два варіанти. Ну, нехай, показав, як поперебирати. А, значить, n це п'ятдесят, тоді сорок дев'ять, звичайно, на два не ділиться. А, тобто це неможливо. І останній випадок, n має бути кратним сто, ну а це в нас також неможливо, я навіть другу умову записувати тут не буду. Таким чином, у нас є два кандидати. Це числа сімдесят шість і двадцять п'ять. Але це ми перевірили для квадрату. Тобто n квадрат мінус n при таких значеннях дійсно кратне сто. А ніхто не гарантує, що n в десятій, наприклад, буде себе поводити так само. Тому давайте запишемо це в наступному вигляді. Тепер узагальнимо. Тобто, нехай у мене є n в m, я від нього віднімаю n, і це має ділитись на сто. N тут можна винести за дужку, n в степені m мінус один мінус одиничка. Ну тут знову ж таки m у нас як мінімум два. І тепер давайте просто перевіримо наших кандидатів, чи вони задовільняють оцій умові, оцій, а чи ні. І так, перше, це у мене n дорівнює яке там сімдесят шість, поїхали. Це буде сімдесят шість на сімдесят шість m мінус один мінус один. Оце у мене кратне чотирьом. Тоді ось це у мене має бути кратним двадцяти п'яти. Оце у мене питання. Давайте подумаємо. сімдесят шість і двадцять п'ять. А якщо б я сімдесят шість ділив на двадцять п'ять, я б отримав остачу один. А це означає, що сімдесят шість конгруентно одиниці за модулем двадцять п'ять. Але тоді і в будь-якій степені воно конгруентне одиниці. Мод двадцять п'ять. Що це тоді означає? А це означає, що сімдесят шість в степені m мінус один мінус один конгруентно нулю за модулем двадцять п'ять. А отже, воно ділиться дійсно націло на двадцять п'ять. Тут ділення на чотири, тут ділення на двадцять п'ять, значить дійсно воно ділиться на сто. N дорівнює сімдесят шість нам підходить. Йдемо далі. Друге. А n дорівнює двадцять п'ять. Абсолютно будуть тут аналогічні міркування. двадцять п'ять в степені m мінус один мінус один. А двадцять п'ять <laughs> ділиться на двадцять п'ять, да, парадоксально. Тоді від цієї дужки я хочу кратності чотири. Давайте так само. двадцять п'ять у мене при діленні на чотири дає в остачі один. А це означає, що і в будь-якій степені двадцять п'ять мені буде давати остачу один при діленні на чотири. А це означає, що вираз двадцять п'ять в степені m мінус один мінус один у мене конгруентен. Я, я не знаю, чи воно, до речі, так відмінюється. А, нулю за модулем чотири. Тобто, дійсно, у нас тут є подільність на чотири.
А це означає, що разом цей вираз ділиться на сто. І n дорівнює двадцять п'ять мені підходить. Тобто обидва моїх кандидати задовільняють. Ще раз, ще разок зверну увагу на те, що ось тут ось цей перебір можна було сильно скоротити. Сказати, що n, n мінус один це а, поспіль ідучі числа, чи просто, як ми там казали, підряд, як хочете. І це означає, що одночасно, або так, вони мають бути різної кратності, різної парності, мають, мають мати різну остачу при діленні на два. А тобто ось це, ось це, ось це, ось це і ось це ми відкидаємо. І випадки зі соткою також можна відкинути, бо n число двозначне, n мінус один тоді виходить максимум дев'яносто вісім, а отже ніяк воно на сто не поділиться. Тобто це також відкидається і залишається лише два варіанти. До речі, з цього варіанту один кандидат і з цього варіанту один кандидат. Таким чином, з цією задачею ми також повністю розібрались.